Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє, присвячуючи це 160-й річниці з дня народження Андрея Шептицького. Ми з вами знаходимося на сучасній вулиці Євгена Озаркевича. Колись була вулиця Петра Скарги. І оцей будинок, що зараз позаду нас, фундований митрополитом Андреєм Шептицьким. Він був будований 1903-1904 років для потреб Дяківської бурси. В перерахунку на сучасні гроші коштувало це митрополитові близько поза 600 тисяч доларів. Чимала сума. Будівництво цієї споруди взяла проектно-будівельна компанія Івана Левинського. В одному з попередніх сюжетів ми про нього говорили. А також зверніть увагу на кахлі навколо вікон. Це керамічні плити роботи фірми Івана Левинського також. Іван Крип'якевич про цей будинок, як і про інші кілька, писав такі слова. Будовані в українському народнім стилі, є правдивою прикрасою Львова і своїми українськими написами підносять український характер міста. Від 1909 року у цьому будинку розміщується монастир монахів-студитів Блаженного Йосафата. І тут наголос робиться на науковій роботі. Тут розміщується книгозбірня, архів різних часів, іконописна школа. І в народі ви можете чути таку назву, як «Студіон». Відомо, що на третьому поверсі цієї будівлі, коли почав функціонувати монастир, була споруджена каплиця. І каплицю цю розписували такі прекрасні митці, як Михайло Бойчук, його дружина Софія Налипинська-Бойчук, Микола Касперович. Доля цих митців, які були послідовниками такого руху бойчукізм, на жаль, була трагічна, тому що совєтська окупаційна машина їх знищила. Вони були розстріляні, і тіла більшості з них упокоєні в урочищі Биківня під Києвом. Я маю до вас запитання. Поруч цього будинку знаходиться ще одна споруда і інституція, яка також була фінансована митрополитом Андреєм Шептицьким. Напишіть в коментарях, що знаходиться поруч цього будинку. Маленька підказочка: під потреби цього закладу Студіон свого часу давав свої приміщення. І ще один маленький факт. У 1919 році в приміщенні цього будинку перебував Іван Франко, маючи досить важкий стан свого здоров'я. Така історія на сьогодні. Я вам дякую за ваші коментарі, вподобайку, підписки, а також вашу підтримку на Монобанці. Залюблюємося у своє. До зустрічі завтра!